За участі талановитих акторів у місті Буськ відіграли цікаву виставу, докладніше у сюжеті.
В Буському міському народному домі відбулася прем'єра благодійної вистави за мотивами повісті класика української літератури Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». На перегляд вистави завітали мешканці громади, місцеві жителі, аби знову ж таки зануритися у її сюжет, роздумати над проблемами добра та зла, батьків та дітей, кохання та стосунків у сім'ї, свободи та гідності збіднілого життя селян. Також вистава дала можливість присутнім задуматися над питаннями народної моралі та виховання.
Ай, вибери он сорочки, підмети у хаті, та й у сінях. А, та й сіно й тряси.
Всі учасники народного театрального колективу «Свічадо», керівником якого є талановита Оксана Шквір, показали хороші творчі здібності. Актори були одягнені у шикарні костюми та показали різні емоції, а театральний реквізит додав ще більшого ефекту виставі.
Ой-ой-ой-ой-ой, та коли не вмієш як слід робити справу, то треба вчитися. І я колись не вміла, та пани навчили мене.
Протягом перегляду глядачі співпереживали разом з акторами емоції розпачу та радості. Під час вистави було зібрано вісім тисяч чотириста сорок гривень, які передали на потреби Збройних сил України. Зі словами подяки до усіх, хто долучився до постановки такої неймовірної вистави, звернулася Галина Палка, керуюча справами виконавчого комітету Буської міської ради.
Держи, держи руку за жінкою, а матері рідній в своїй хаті скоро й слова сказати не можна буде. Не потурай її, бо вона скоро й над тобою коверкуватиме. Та хіба ти не знаєш, що жінка не бита, як коса не клепано?
Чого це ви гризетесь, чого сваритесь? Невже не можете біля однієї печі помиритися? Ану, давайте накривайте на стіл.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.